І так, привіт всім, хто дивиться цей ролик. Для вашої уваги хочу представити торцовочну пилу Metabo K G S двісті шістнадцять M. Отак. Цією пилою я працюю вже другий місяць. Можу сказати плюси і мінуси про неї. Так, перше, вон коробочка від неї. Що всередині є. Гарантійний талон. Все там таке. От. Штрих-код. Зібрана вона в Китаї. Спеціально для Metabo, Німеччина. Ну що ж, давайте приступимо до огляду цієї чудотехніки. Перші враження після роботи з нею позитивні. Вона мені понравилась. Дуже хороший інструмент. Ну що ж я можу сказати про нього? Протяжка. От, як вона ходить. Дуже легко. Буквально штовхнув, і вона поїхала. На протяжці є зажим. І все. Він не гуляє туди-сюди, куди що вам потрібно, пиляти короткі заготовки. Так, шнур виходить от ззаді. Бачите, от так. Тут гайки. Намотується шнур. От є такі вилочки. Собі гарненько туди-сюди намоталося і все. Так. Давайте почнемо зверху. Кнопочки включення лазера і підсвітки знаходяться в дуже зручному місці. От взяли собі за руку, пальцем раз, раз, включили, виключили і все. Кнопка включення ось тут знаходиться. Розблокіратор защитного кожуха прямо під руками. Так. Пильний диск двісті шістнадцятий йде в оригіналі. Відкрию. Ось такий. Оригінальний метабовський диск йде в комплекті. Защитний кожух прозрачний. Дуже зручний ось тут ролик. Якщо ви пиляєте заготовку широко, він просто бігає по ній. Так, в попередніх В торцовках я бачив, що лазер знаходиться он десь, десь в цьому районі, отак він постійно запилюється, закидається тирсою. Ось тут він знаходиться, вон, ось тут зверху. Дуже зручно, практично. Зараз включу світло і покажу. От. От він світить. До речі, дуже багато отзивів, що він не в попередніх торцовках лазер кривий, косо світить. Тут він ідеально рівний. Не повірите, але він тут ідеально рівний. Перевіряв, все точно. Підсвітка також ось тут зверху. От вона. Три світодіода, світить. Так, пилізборник. Ось тут резина. Тут тряпчаний такий пилізборник. Чув отзиви, що в попередніх торцовках тирса не летить пилізборник. На цій, ну, буквально чуть-чуть остається ось тут залітаючу часть, все решта влітає. Ну, постараюсь попиляти, показати вам. Так, упор глибини. Ось він такий простенький. Вверх, вниз, контргайка, шкала. І дуже практично так. Зараз зафіксую. Отак раз, відкрили. І торцовка опускається прямо у цей упор. От так. Якщо вам не треба, раз, закрили і все. Так, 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 так. Тут блокіратор, зняття пили, щотки. Тут відкривається все. Так, ось цей упорчик. Коли вам потрібно скласти, раз, от, просто закриваєте, туди засунули і все. Пила зложена. Раз, вийняли. Ручка прикручується після зборки. Так, давайте подивимося, що там у нас ззаді. А ззаді у нас отакий флажок донизу відкривається і поворачуєте пилу вліво-вправо. Верх закривається. Якщо вам потрібно, наприклад, зараз тут на шкалі плюс два градуса, то зробили дуже класну штуку. Нажимаєте. Так, зараз відпущу. Ось таке.
Щас, щас, щас. О. Нажимаєте цю кнопочку, і торцовка падає плюс два градуса. Раз, і вискочила. Ось так. Так, далі. Такий упорчик для пиляння заготовок. Він ось так раз, заклався. Тут кнопочка. Раз. Бистренько раз, зажали і все. Потрібно, відпустили, підняли бистро. Тут також регулюється по висоті, вверх-вниз. Для таких упорів от тут дирка є. Ось тут можна отак. Вибачаюсь, ось так покрутити. З цієї сторони також. І з цієї сторони. Так, далі. Роздвижна система. Збільшення довжини стола. Раз, раз. Ліва і справа. Закривається зажимами. Так, ось тут є упорчик. Такий він. Зручний. Тільки одна проблема. Наприклад, якщо вам потрібно пропиляти тонкі заготовки, бачите, яка проблема. Оце один невеличкий недостаток. Не вбігає туди. Ну, потрібно щось тут придумувати, ставити, щоб було. Так. Далі поворот вліво-вправо. сорок п'ять, там сорок сім градусів. Ви бачите, вліво. І так же само вправо. Як воно поворачується. Флажочок, от вліво раз, до упора. І тут на шкалі на столі є посекціонно, от п'ятнадцять градусів, раз впало. двадцять два з половиною, раз впало. тридцять. Ну, так, раз. І не двигається. Шкала відповідає дійсності. Якщо нуль градусів, значить воно прямо перпендикулярно. Щоб не крутилося, то є тут зажимна така ручечка, зажали і все. Вже вліво-вправо її не двинете. Так, далі. Отут є отакий упорчик. Можете вниз, можете вверх. Це якщо у вас випиляєте длинні заготовки, широкі заготовки, і стіл може просто перевернутися вниз впасти. Підпор. Так, в кожній лапці є знизу прорезинка, резинка і отвори для прикручування. Ось з цієї сторони знаходиться ключик. З однієї сторони шестигранник, щоб пилку відкручувати. З другої сторони викрутка хрестова.
Так. Стіл весь алюмінієвий. Ага, ще одне. Роздвижний упор. Що мені в ньому трошки не сподобалось. По-перше, от він в зложеному вигляді. От дивіться, якщо ви пиляєте перпендикулярно, пилка його не трогає. А якщо ви почнете пиляти під кутом сорок п'ять градусів, отак, пила його не трогає. Но якщо ви почнете пиляти, наприклад, секундочку, опущу вліво на сорок п'ять градусів. От дивіться. Бачите? Оце недопрацювання, дуже велике недопрацювання. Ви бачите, навіть я одного разу <laughs> пропиляв стола. Це велике недопрацювання. Потрібно його відпускати, кудись відсувати, щоб пропиляти під углом заготовку. Наступне. Ось з цієї сторони є отвори. Це якщо хочете там рейку додати, прикрутити. З цієї сторони, тільки вверху, внизу немає. Ну от, наприклад, ви це зняли, удлінили, вам потрібно вузеньку реєчку прикрутити. Там ви прикрутите, а тут не прикрутите, тут нема отворів. Ну, з цим треба якось боротися, просверлювати, кому вони потрібні. Так, що ще? Так. Ну, що хочу сказати, якщо для домашнього пользування півтора кіловата двигун вполне хватає. Якщо ви хочете пиляти постійно на ній, то потрібно трішки акуратненько, легесенько пропилювати. Тому що, коли пиляєте, двигун трошки йде в нагрузку. І починається таке дребезжання станка. Так, ну пропил, як тут заявлено, триста п'ять міліметрів. Длину є. Вліво, вправо там вроді по двісті. Глибина. Глибина пропила шістдесят п'ять, пишуть при дев'яносто градусів. Ну, це не так, трошки більше. Я тут відкрию і постараюся вам пропиляти. Так, поки поставлю тут фотоапарат.
Ну так, от коли я пиляв, ви чули чуть-чуть таке дребезжання. Гарчання таке. Це трошки вона йде в напряжку. Дивіться, бачите. Пропил сімдесят п'ять. Ну, є запас. При тому, що заготовка у нас шириною дев'яносто п'ять. Тепер от дивіться, тирса. Бачите, скільки тут осталось? Чуть-чуть. Ну це буквально випало звідти. Це не вважаємо тут. Ну, все улетіло туди. Так, зараз попробуємо пропиляти вам таку широку заготовку. Раз, закріпили. Так, ага, ще один великий плюс лазера. Подивіться, бачите? Чому, якщо він знаходиться отут, дуже добре видно лазер на торці. Якщо ви зробили помітку, що вам потрібно десь там знизу пропиляти, ви можете прям лазером стріляти на нього і не боятися, що ви не попадете. Отак. Ну, пилка вже тупа, так як пиляла на ній вже дуже багато і попало декілька цвяхів, плюс там алюміній, то треба її вже гострити. Тут пропил двадцять дев'ять з половиною сантиметрів легенько пройшов. Все. Ну що, ще одне. Вага їй п'ятнадцять кілограм. Провіряв. Дуже важка. Ну все. Пишіть, лайкайте, задавайте запитання, розкажу, підскажу. Все, всім пока.